Всім привіт! Я вже потрошку почала прикрашати квартиру до Великодня, до свят. Буду ще дивитися, що ще є в магазинах. Завітаю обов'язково в Сінсей. Хочу щось ще прикупити. А це я купляла в Аврорі, я вам вже знімала це. Ну, а на вечерю сьогодні улюблені роли Суші Icons. Всім раджу, хто ще не куштував. Обожнюю просто, найсмачніші. Сьогодні прохладно, вітерець, але подивіться, як розквітли дерева. Просто неймовірна краса. Йдемо в KFC. Юра прагне нових смаків. Давно не купляли йому. Ладно, вже прогуляємось, хоч і холодно дуже. Ну, але що поробиш? Бажана. Проспект ЖК Славутич. Так, це ми завітали в Епіцентр. Нам тут треба деякі певні покупки зробити. І от, друзі, хочу вам навести приклад, де знайти гарні, красиві букети по адекватних цінах. Ось, будь ласка, Епіцентр. Дивіться, вже ж свято Великодень скоро. Я оце дивлюсь, що вже пасочки є. Оці гарні, з кроликами. Дивіться, які ціни. Юра, бери, яку ти хочеш, я, напевно, візьму все-таки. Попробуємо, скуштуємо. Так, давайте подивимось, які тут є прикраси ще до Великодня. Ось такі гарні віночки. Прикольно. І ось такі різноманітні кролики, гілочки. Такі от яєчка 58 гривень. Дивіться, корзинка плетена, кошик такий 570 гривень. До речі, дуже симпатичний. Ці ні, ці мені не до вподоби. Оцей такий лаконічний, гарний. Воно скільки він, зараз вам скажу, бо незручно. 700. Ну, такі от ціни. Ось ще по 900. Є менші, по 200.
Ці величезні, бачите, такі по 1750. Так, ідемо далі. Так, ось ще тут що є, дивіться. Отакий топер називається, пухнастий з вушками. 45 гривень. Такі зайчики. Рушник з вишивкою. 300. Ось такі яйця. Можна робити різноманітні ті заготовки. Самому можна щось обмалювати. Ось такі яєчка, свічки. Так, от бачите, ще прикраси з фоамірану, бачите? Є оце до кошика, можна на двері. Ну, цікавенько так. Вибір є. О, далі. Дивіться, форми такі по 12 гривень. Для печива можна в формі яйця зробити. Отакий набір форм. 171 гривня. Так, а це ж... А, це ємкість для зберігання. Ну, так. Прикольненько. Так, такі зараз ціни в Епіцентрі на товари для шашлику. Ось ці одноразові грилі. Тут вони дорожчі, до речі. А ні, дивіться, отакий на Вогі так і коштує також 150. Сірка яка величезна. Розпалювачі. Бачите, вже всі готуються на природу ходити. Ну, вже, да, вже сезон. А тут також. У нас є, до речі, такі тарілочки. Оці. Вони добрі. Можу вам їх рекомендувати. Такі ще є прикраси. Це такі підсвічники. Віночки, дивіться. А яка його вартість? Не пише. Ну, до прикладу, такі підсвічники по 250 гривень, 245, якщо бути точною. Все. Далі йдуть такі топові товари, ну, звісно, гриль. Як же без нього? О, білий, який гарний цей. Така от вартість.
Так, глазур, барвники, дивіться, які ціни. Пряники можна от і робити, і купити. І така вартість панетоне. Вина, кагори. О, дивіться, як красиво. Ці більші пасочки. Гарно як. Треба буде, до речі, передивитися цей фільм. Ну, ви зрозуміли, за що я. Ой, їду за Юрою. Юрчик собі тут пише. Хоч і хворенький, але сам визвався писати. А тут ми дещо робимо для армії. Вечоріло, картина називається. Так, ще наш батько <laughs> робить шоколадні цукерки. Це молочний же, да?
Та чорний.
Чорний? А він так виглядає, як молочний, слухай. А в вигляді шахматів. Я, звісно, шашки більше люблю. Ну, зіграємо. <laughs> Подивимося, що з того вийде. І сердечка ще будуть. Вау. Я так розумію, що зима, забула, що вона зима. Причому абсолютно. <laughs> Ну, якось так. Їду в метро. Треба зробити невеличку закупку. Так, ну що, продовжуємо влог великодній, скажімо так. Дивіться, які ємкості є. Дві штуки 100, о, 210, а одна 270. До речі, прикольно. Я б от таку за жовту цю поміркую зараз. Банти, кролики, <clears throat> серветки, такі свічки, яйця. Ця гарна. Що б взяти, а? От такі є зайчики. Прикраси, кошики. Ну, це на гілочки, певно, да? Чи куди це вішають? Стрічки. І такі от кошики. А в яку вони ціну?
Не пише. А, от пише, да. 150. Ось ці кролики ближче. 1200 гривень. Ще й він по знижці, бачите, цей 650, 400 і 200. Вже оцей краще, напевно, взяти. Пташки, на такі прикраси. Кролики. Що би взяти, га? Певно, візьму цю ємкість жовту. Подобається вона мені все-таки. Схожу бачила в Сінсеї, але щось мені тут кліпає взяти її. Так, ще є ось такий KitKat Easter Friends до Великодня. Такі яйця KitKat. Одне, вірніше, 65 гривень з Угорщини. Ось дивіться, ще добрик. Це схоже до того, що я бачила в епіцентрі. Так, посипки ті всі. Такі от ціни. Пастель. Барвники, до речі, от вам ідея. Я на Пінтересті люблю позависати деколи, і там багацько вибору, як можна гарно оформити і стильно яйка ці. У нас ще всякі родзинки по 3-4 гривні. Курага 259. Це що у нас таке вафлі? Лайм. І такі кролики по 100. Ось ці, а ці 50. Дивіться, які ще тут є пряники, кекси. Такі от ціни. Панетоне, будь ласка. Також вигідно придбати. Холодно, звісно, дуже. Я ж така трошки прихворівша. Дивіться. Такий фісташковий, 650 гривень. І персик, амаретті і профітролі.
Таке печиво з марципан. Штолін 116. Так, тут що, круасанчики. Така пачка величезна, упаковка 24 штуки, 230 гривень. До речі, вигідно. Ну, тут алкоголь. Далі що ще? А тут вже всякі такі, ну, для пікніків далі йдуть. І отам вже для літа починають завозити всякі басейни, надувні ті круги, ще щось, матрас. Ладно, буду на цій ноті вже завершувати цей влог. Зараз ще вам обов'язково покажу свою продуктову корзину. І будемо вже їхати на квартиру. От дивіться, який набір для пікніку. <clears throat> 300 гривень, бачите. Для запікання форми такі. Ось дивіться, друзі. Зараз ще піду за тим зайчиком, за тою ємкістю. Взяла кіндер, не бачила ще такий кіткат. Тут також ті яйця, фісташки чоловіку, чіпси Юрі чоловіку, мені снеки, ребра взяла, м'ясо індика, шоколад, це мій чоловік, ви знаєте, зараз увлекся тою кондитеркою. Ті всі джеми, то все теж туди, це теж для пікніку. А закінчився якраз <clears throat> той для прання, як він там, господи, називається, кондиціонер та парфумований. А взяла булгур, давно не їла. Хай буде та кілька, мівінка то така для разнообразия. Раз в півроку можу з'їсти. Що, ще й батат невеличкий шмат Юрі. У нас тільки він його їсть, і то дуже мало. Ось ще докупила. Ну, зараз вам <laughs> напослідочок вже на завершення добавлю, скільки це коштувало. 3800. Все, друзі, всім дякую за увагу. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Па-па.